Всім привіт, з вами Юра, ви на каналі Юр шістдесят дев'ять, і сьогодні ми сходимо в Brawl Stars через те, що думаю, що по нас по відео. Ви вже зрозуміли, що сьогодні я вам розповім, що вам потрібно встигнути зробити до обнови, щоб це було вигідніше до обнови, і після обнови ви вже були в плюсі. Ну і перше, що нам потрібно зробити, це е, купити скінчик на Амбер. В Brawl Talk, думаю, було зрозуміло, що там сказали, що цей скін на Амбер буде е, з ціни сто сорок дев'ять кристалів перейде до ціни за двісті дев'яносто дев'ять кристалів, тобто він з епічної рідкості перейде до легендарної. Тому його в першу чергу треба купити. Я його зараз прям куплю, докуплю за двадцять чотири кристали, бо е, потім триста кристалів, за, це, за триста кристалів цей скін купляти якось не дуже хочеться, тому купляємо через три, два, один, бам, все, полі, полеті... А ні, от тепер все, полетіли скінчик, нам залітає новий скін, Сніжна королева Амбер. І забираємо, в нас ще йде плюс е, також пінчик, отакий от непоганий. Після обнови на неї додадуть ще багато пінів, спреїв, ну коротше, як всі, ну, як в всіх скінах за триста кристалів. Е, далі. На мою думку, потрібно купити е, на Барлі скінчик. Це він називається у нас позолочений Барлі. Через те, що якщо подивитися на цей скрін, е, то е, тут а, видно, що Барлі є в колекції золотих с- скінів, а вони коштують аж двадцять п'ять тисяч монет, тому, на мою думку, краще купити цього Барлі за двадцять дев'ять кристалів або тисячу блінгів, щоб не витрачати так багато монет, якщо не буде доступний лише за монети. А це лише мої догадки, бо він може і бути в цій колекції за кристали.
Також до обнови потрібно увійти в клуб. Якщо ви не знаєте, в який клуб заходити, то у мене для вас є гарна новина. Заходьте в мій другий клуб, де є я просто свого твінка. Я на ньому часто граю, тому ви не помітите різниці між новим і старим клубом. Ну а якщо ви ще досі не отримали цей пін, то скануйте цей Q R-код або в описі нажміть на ссылку і отримуйте його абсолютно безкоштовно.
Також, якщо у вас не прокачаний бравлер, то обов'язково прокачуйте їх найближчим часом, якщо хочете отримати круті скини з рангового бою. Бо я думаю, всі знають, що це за режим, а для тих, хто не знає, то коротко розповім. Це режим, де потрібно перемагати і лутати рангові стардропи, з яких ви можете отримати ексклюзивні скини, тому щоб це було робити легше, прокачуйте аккаунти. На цьому все. З вами був я, Юра, були на каналі Юрчі дев'ять. Ставте лайки, підписуйтесь на канал та жміть на дзвінок, щоб не пропускати мої найкруті відоси. Всім пока-пока!